Всім привіт! Сьогодні буду готувати штрудлі з м'ясом на сироватці. Для цього мені потрібно дві склянки борошна пшеничного вищого гатунку, я його просіяла. Дві третини сироватки, яку ми відігріли, робили кисломолочний сир. Одна чайна ложка розпушувача, одна чайна ложка солі, одне яйце. Це мені потрібно для тіста. Для подушки під штрудлі мені потрібно м'ясо, приблизно грамів триста-чотириста, який у вас апетит. Також вісімсот грамів або кілограм картоплі, дві-три цибулі, олія для смажіння і за бажанням можна взяти також шкварки, а можна обійтися без шкварок, хто не полюбляє. Замісимо тісто. Для тіста мені потрібна одна чайна ложка солі, яку я розчиню в теплій сироватці. Сироватку можна замінити на кефір, кисле молоко або ж просто на воду. Відкладаємо в сторону, перемішуємо розпушувач з борошном, розбиваємо яйце та починаємо підливати сироватку, замішуємо тісто. Таке, як не пиріжки, щоб не було дуже тверде і не дуже таке м'яке, середнє тісто. На руку додамо приблизно одну столову ложку олії і замішуємо вже рукою. Я всю сироватку не виливала відразу, тому що борошно буває різне, залишила трішки, я бачу, що мені ще потрібно. Тому підливаю ще трішки сироватки. Бачили, скільки в мене в склянці, ось одна ложка десь залишилась, я вже її додавати не буду. Дошку можна підсипати борошном або змастити олією, щоб не приставало тісто. І ще хвилини дві вимісимо тісто на дошці.
Дамо тісту відпочити приблизно хвилин двадцять-тридцять. Тісто можна прикрити рушничком або плівкою, щоб не обвітрювалося. Все, відкладаємо в сторону. І поки тісто відпочиває, ми м'ясо наріжемо на шматочки, розігріємо олію та підсмажимо до рум'яності. Розігріваємо олію та підсмажуємо шматочки м'яса. А за цей час цибулю наріжемо четверть кільцями, а картоплю я буду нарізати ось такими шматочками. М'ясо злегка підрумянилося. Ми додамо улюблені ваші спеції. У мене це коріандр з чорним меленим перчиком наполовину, чайна ложка солі. Відразу ж додаю цибулю і просмажимо хвилин п'ять, щоб цибуля також підрумянилась. А другу цибулю я постараюсь нарізати міленько, такими кубиками, і також підсмажимо її на олії разом з шкварочками. У нас тут все гарненько смажиться. Ми розігріваємо олію на сковорідці. Цибулю в сковорідці підсмажуємо до золотистого кольору. І в сковорідку, і в кастрюлю я додала по шістдесят мілілітрів олії. Цибуля і м'ясо підрумянилось, можна додавати картоплю. І також злегка підрумянити. Картопля злегка підрумянилася, я додаю води так, щоб картопля виглядала з води, щоб не повністю покривала вода картоплю. Ось так, щоб коли ми покладемо штрудлі, вони не були повністю в воді. Доводимо до кипіння. Кулька вже підзолотилася, і нам потрібно додати щедру ложку шкварочок. І це за бажанням. Не хочете жирного та ситного, не додавайте. Нам потрібно, щоб шкварочки злегка розтопилися, і можемо вже вимикати плиту. А картопля як тільки закипить, накриваємо кришкою та робимо маленький вогонь, нехай тушкується м'ясо та картопля. І поки ми порались з картоплею та м'ясом, тісто відпочило, підсипемо борошна, ще один раз його злегка ось так підмісимо, воно вже набуло такої гладкої структури. І розкачаємо качалкою пласт приблизно два-три міліметри товщиною.
І тепер нам потрібно олією зі шкварочками змастити всю поверхню коржа, розрівняти по всій поверхні. У мене шкварочки були просолені в банці, тому я не солю. Якщо у вас не солоні шкварочки, злегка підсоліть засмажку. Корж розрізаю на половину і тепер кручуємо в рулет. Так, поки що відкладаємо в сторону. З другою точно так же. Далі нарізаємо наші штрудлі приблизно довжиною чотири-п'ять сантиметрів. Викладаємо на будь-яку досочку. А за цей час і картопля, і м'ясо приготувались до півготовності, можемо відправляти штрудлі в кастрюлю. Кладу три невеличких лаврових листочки. На цьому етапі куштуємо, чи достатньо солі. І тепер або вертикально, або горизонтально викладаємо штрудлі. Так, щоб вони не з'єднувалися один з одним на відстані. Потрібно кастрюльку знайти, щоб вона була без дирочок. До цієї кастрюлі у мене <laughs> кришка з дирочкою, тому я знайшла кришку від відра, щоб пар не виходив без дирочки. Щільно ось так прикриваємо, щоб не виходив пар. Можна навіть прикрити якимось рушничком. І нехай ось так воно хвилин двадцять п'ять-тридцять наші штрудлі готуються на пару. І через тридцять хвилин кипіння ми отак злегка привідкриємо пар, щоб не різко, щоб наші штрудлі не осіли. І трішечки залишимо ось так щілинку на одну хвилинку. І викладаємо штрудлі, мені це зручно робити ложкою, щоб в кожну тарілочку було штрудлі, картопелька та шматочок м'яска. Такі штрудлі смачно їсти зі сметанкою. У нас ще є баклажанова ікра. На каналі у нас є, як ми робили сирову баклажанову ікру. А сметанку ми самі зробили на каналі Ліс Сад Огород. Ми відігрівали сир, з якого ми робили сироватку. Так що заходьте на канал Ліс Сад Огород. Подивіться, як ми робили кисломолочний сир і сметанку. М-м. Во, це, друзі, дуже смачно, ситно, не буду вас дразнити. Всього найкращого, мирного неба всім над головою. Пока-пока.